Безкоштовні заняття з йоги для людей з хворобою Паркінсона та розсіяним склерозом проводять у Закарпатському обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології. Двічі на місяць разом з тренером пацієнти мають можливість виконати комплекс вправ, покликаний покращити самопочуття.
В кожного своя думка стосовно того, що це йога. Хтось думає, це поклоніння Будді, якісь там східні вірування. Ні, для хворих на розсіяний склероз це звичайна розтяжка. Просто розтягувати ті м'язи, які вже нервові сигнали туди не поступають, послабити свою хворобу для полегшення свого стану. Займатися потрібно не менше двох разів на тиждень. Ну, взагалі будь-які фізичні навантаження хворим на розсіяний склероз, на будь-які захворювання. Ну, взагалі здорова людина, яка себе любить, поважає, вона займається собою, займається спортом для свого, для свого ж здоров'я. Ну, і хворим на розсіяний склероз дуже добре, у них є такі ем, тремор ніг, рук, у них є різні зажими, які потрібно розробляти, розтягувати. Це їм корисно. Після заняття йоги у них настрій є, всі жартують. Спочатку, звісно, бояться, коли я підходжу поправляти, але після заняття дякують і жартують, і чекають наступної зустрічі.
Пацієнти кажуть, від подібних занять відчувають позитивний ефект. Окрім того, мають змогу поспілкуватися з іншими людьми, які мають такий самий діагноз.
Хворію я з дев'ятнадцяти років, захворів дуже давно. Е, ну, тяжко, тяжко було спочатку. Лікувався, потім відновився, потім ще був перерив, я не лікувався п'ять років. У мене була гарна ремісія. А в дві тисячі тринадцятому році мені стало дуже погано. Я почав падати. Йогою не займався ніколи. Казали то друзі, що це дуже гарні вправи і що дуже допомагають. Взагалі займаюся вдома вправами, внутрішня гімнастика, ну не завжди це виходить. Тому вирішив прийти сюди, бо це якось більш дисциплінує, щоб займатися цим. І ще дуже гарно те, що можемо поспілкуватися з такими ж людьми, як і ти.
За словами спеціалістів, ліків для покращення координації рухів не існує. Відтак хворобу Паркінсона та розсіяний склероз можна лише призупинити та сповільнити прогресування. Але швидкість розвитку хвороби та якість життя людини залежить від того, займається вона додатковою профілактикою чи лише сподівається на дію препаратів.
Взагалі ми завжди говоримо, коли пацієнту пояснюємо, чому потрібно лікуватися, що ми зберігаємо медикаментами здоровий мозок. Ми е, діємо на те запалення, щоб не було нових вогнищ. Але те, що вже є, то ми, на жаль, не можемо вернути. І е, тому дуже важливі є е, якраз заняття. Заняття не лише з йоги, яка тренує м'язову е, силу, витривалість, таке е, інше, і координацію в першу чергу, а і інші будь-які заняття, яким ми, пацієнт займається своїм тілом, своїми м'язами, які і так є е, зазвичай ослаблені.
Виконана разом з тренером чи самостійно вдома, йога, розминка чи інша фізична активність – один із простих методів полегшити перебіг захворювання. Тож усіх, хто страждає від порушень координації, лікарі закликають систематично займатися.